Про себе говорив мало, багато дякував попереднику, але найголовніше від Олександра Рудяка місцеві правоохоронці таки почули – боятися за посади не треба.
Революції ні кадрової, ні оперативної, ні якоїсь іншої не буде. Нічого нового в міліції поки що ніхто не придумав з часу її організації. Я думаю, що будемо виконувати покладені на нас функціональні обов'язки.
Колишнього начальника обласної міліції Богдана Щура забрали з Львівщини не за проколи, а навпаки за заслуги.
Я поставив би питання, чому Богдан Володимирович йде на Волинь? Тому що має достатній досвід, і там на сьогодні важче. Важче. Важче керувати і важче організувати і навчання, і розкриття тих злочинів.
За дев'ятнадцять років служби в органах Олександр Рудяк встиг пропрацювати у дванадцяти областях. Щоправда, на Львівщині не був. Так само й Богдану Щуру доведеться з чистого листка вивчати Волинь. Каже, проситиме Рудяка поділитися кадрами.
На даний час я сьогоднішнього дня поки що брати нікого не буду. Я розберуся з цим колективом, який там є. Я, на превеликий жаль, в Луцьку був один єдиний раз за своє життя. І, повірте, в мене там нікого, я нікого, мені не знайомі люди. Я подивлюся, і я думаю, що ми з Олександром Вікторовичем всі ці питання толерантно, в рамках розумного і допустимого будемо вирішувати. Можливо, з часом я когось і заберу з собою, хтось хоче.
На новій посаді віднині і колишній очільник Львівщини Михайло Цимбалюк. Він відтепер ректор Університету внутрішніх справ, який у жовтні оскандалився величезною крадіжкою зброї. Можливо, саме тому призначення відбулося без чужих, а одразу після представлення Цимбалюк відбув радитися із заступником міністра.
Зміна керівництва, тим більше в силових структурах, потрібно поставити якісь завдання, обговорити багато організаційних питань. Я думаю, що це є основною причиною цього, що виїхали. Ну, таємниці в цьому, в принципі, ніякої не було, що буде представлення.
Тим часом за три місяці, відколи виявили крадіжку арсеналів, справа просунулася зовсім мало.
Нових фактів немає. Кримінальна справа знаходиться в провадженні Генеральної прокуратури.
З міліцейського вишу, нагадаємо, зникло сто тридцять автоматів, кулеметів та пістолетів. Затримали тринадцять осіб. Від Михайла Цимбалюка подейкують в університеті, чекають наведення порядку з державними арсеналами. Оксана Лабойко, Олег Кухар, Головні новини Львова.